Assassin's Creed три. Це було щось, щось нове. Це вже нарешті, нарешті змінилася трошки епоха. Вже інше століття, більш сучасне. Тепер це взагалі Сполучені Штати, ну, точніше, вони, напевно, не були тоді ще Сполученими Штатами. Коротше, це в Америці все відбувається. І, власне, якраз під час Американської революції в цій грі є ремастер, і, власне, можна пограти на всіх сучасних консолях, платформах і оцьому всьому. Файні оцінки критиків, файні оцінки гравців. Як тобі?
Дивись, для мене Assassin's Creed стали певною кризою. Ну чому? Тому що, з однієї сторони, я не можу сказати, що це погана гра. З іншої сторони, я зрозумів саме в Assassin's Creed три, що мені треба від асасінів і за що я взагалі полюбив цю серію. І фішка в тому, що в цій грі цього немає. Чому? Зараз все розкажу. Ключовим аспектом, типу, третьої частини стала абсолютно інша епоха. І проблема цієї епохи якраз в тому, що вибрана вона, як на мене, була не занадто вдала. Бо естетика Америки, коли вони билися за незалежність, ну, дуже специфічна. Ну, знаєш, це абсолютно не італійське місто, це абсолютно не Франція, це, ну, взагалі не то. І в цьому контексті ти втрачаєш перше, за що любиш Асасін, це от цей світ. Ну, погодься, ну дуже рідко в житті ти задумувався, а от би в, подорожувати в Америку часів фронтирів, коли відбувалися, типу, битви там умовних британців, іспанців, французів за незалежність. Ну, типу, немає у тебе ніяких асоціацій, немає візуалу, немає картинки в голові. Типу, і воно так і виглядає. Тобто це дерев'яні будинки посеред полів і купа озброєних людей з різними прапорами Європи. І оця атмосфера, вона прям не та. Але давай, напевно, почнемо з іншого. Assassin's Creed три дивує нас з самого початку. Чим? Бо тут є старанна робота над тим, щоб спробувати створити щось нове. Бо перша місія, велика перша місія, відкриваючи, вона йде там годину, дві, ну прям, типу, відчутна, помітна. Вона закінчується прям неочікувано і зроблена вона дуже кінематографічно, тому що нам дають героя, це дорослий чоловік. Ми ними паркуримо, робимо завдання, приходимо, і в якийсь момент ми доходимо до сходки, і ми розраховуємо, що зараз буде посвячено в асасини. От, ми розраховуємо, що це наш герой, і ось е, станеться та подія, до якої ми рухаємось, і являється, що це і є посвячення, тільки в тамплієри.
Всю відкриваючу сцену, та, ми грали за тамплієра, і це вперше, коли серія е, дає не просто побути тамплієром, вона скоріше показує, знаєш, якісь їх внутрішні традиції. Тобто це не просто абстрактний ворог, це повноцінна ідеологія, яка входить в контраверсію з нашою. А потім ми починаємо грати за нашого персонажа, і це виявляється індієць, маленький хлопчик, ми там теж розвиваємось з самого дитинства в індійському племені. І, по суті, це, наскільки ми можемо зрозуміти, син того тамплієра. От. І тут починається ключова проблема номер два. Бо якщо я казав, що всесвіт мене вообще не манить, і у мене ніколи не було візуала, картинки, асоціацій от цього періоду якійсь в голові, то другий момент, друга важлива річ, яка цінна в іграх Assassin's Creed була для мене, це головний герой. Я хотів розуміти його мотивацію, я не завжди асоціював себе з ним, але я завжди його розумів. Я розумів і Альтаїра, я розумів і Еціо. Але проблеми з цим хлопцем в третій частині починаються з того, що я уявлення не маю, хто це. Тобто я не можу згадати його ім'я. Конор чи Конор?
А потім Коннор. Спочатку в нього було там нечитабельне ім'я якесь, ну, типу, корінних американців, які дуже важко виговорити. Але та, потім його звуть Коннором.
Власне, ось і такого рівня це герой. У нього є свої переваги, у нього є це сакира, тобто ігроладно вони попрацювали, вони зробили, ну, роботу, дійсно, типу, можна сказати, що третя частина, вона повноцінна, заслужена, номерна частина. І здається, за рахунок реклами, і за рахунок того, що це американський ринок, тобто американська історія і американський ринок є найбільш платоспроможним, гра наче як продалась. Але у мене вообще не було кайфу, коли я грав саме, е, знаєш, от кайфу асасинового за рахунок візуалу, за рахунок якоїсь історії, бо воно все було от, ну, дуже ніяке. Ці міста ніякі, ці герої ніякі. Тобто ідея, наприклад, з фронтиром, що ти будуєш своє поселення повноцінне, вона відчувається як чіткою і досить таки, ну, потужною еволюцією ідей другої частини. У Альтаїра не було нічого, у Еціо була вілла. Тут ми будуємо повноцінне поселення, де модифікуємо не один будинок, а декілька різних. Ба більше, там є місії е, з цими людьми, яких ми запрошуємо. Тобто ми проходимо місії, щоб запросити туди мешканців, і ми розвиваємо це своє поселення. Тобто воно відчувається як еволюція. Але чи відчуваєш ти себе там вдома, чи відчуваєш ти якусь атмосферу, яка була на Вілле Аудиторе, або яка була у Відьмаку, наприклад, в «Крові і вино»? Ні, я не відчував цього. Типу, я реально відчував себе як хлопчик на побігеньках, який для рандомів бігає. Тобто, воно було добре зроблено технічно, знаєш, ну, тобто, додаткові місії створюють додаткових персонажів, ти їх запрошуєш, та, ти їм допомагаєш, ти там допомагаєш кавалерувати, але ти не відчуваєш себе не те, що вдома тут, ну, ти взагалі ніякої асоціації з цим поселенням не відчуваєш. У мене була асоціація, що я побудував е, локацію для додаткових квестів. От знаєш, типу, є, коли мені дають світ е, з додатковими квестами, а цього разу я просто побудував локацію, де мені додають квести. Вдома я там все не відчував. Мій герой не був туди вписаний, як, знаєш, от, ем, як то, що от він досяг, типу, що він будує дім. І, відповідно, емоційно воно не працювало взагалі. І тут, якби, треба підкреслити, що от, ну, в грі є багато прикольних моментів. Там були місії з пошуком скарбів, були місії е, додаткові з боями на морі, які потім еволюціонували в Black Flag і в Rogue. Але я не відчував емоційної прив'язки ні до історії, ні до героя, ні до епохи, власне, ні до чого. Чи подобалось мені досліджувати? Ні.
А стосовно епохи, можу тобі сказати так, можливо, це якийсь, типу, ну, поширений прикол, але по факту конкретно оця частина американської історії мені взагалі теж не цікава. Мені навпаки, мені було більше цікаво якраз європейські якісь історії, або, ну, або е, там щось, Ближній Схід, або оце все. Це набагато більш цікаво, ніж що, що там відбувалося в, в Сполучених... Ну, чому я... Ну, коротше, в американській історії, вони ще не Сполучені Штати. От. І якби, можливо, в цьому якийсь прикол. Тобто ми не відчуваємо цього вайбу, бо це прям було дуже далеко і дуже нам не цікаво. Плюс якихось дійсно характерних особливостей такого гарного, як Рим, Венеція чи, я не знаю, Константинополь. Ну, такого там не може бути, бо по факту там такого не було. Там були, ну, як ти і казав, дерев'яні якісь будинки та і все. От. Але те, що зробили морські бої, начебто це досить цікаво. Ще, наскільки я знаю, вони додали полювання. Ну, ми граємо за корінного американця, тобто, ну, тут без полювання нікуди. І начебто там змінювались пори року. І, напевно, це було вперше в серії. От, бо, ну, типу, в мене взагалі дуже асоціюється, хоч я знаю, що е, це не постійно так, але третя частина в мене особисто дуже асоціюється з зимою.
Так, до, до речі, багато людей асоціюють, там був період саме зими, і е, знову ж, Технічно там було прям багато ідей. І це полювання, і все це нове було. Але воно відчувалось мені чужеродним, чужеродним до серії, і мені взагалі не хотілося досліджувати цей всесвіт, ці території, ці локації. І я думаю, що це пов'язано саме з певною естетикою, бо в той період Америка і в цілому Америка як така, вона досить практична. Знаєш, про мистецтво там говорять переважно люди, які приїжджають з Європи, щоб заробити на мистецтві денег. Можливо, це мій стереотип, я недостатньо досліджую історію, але, е, розумієш, коли ти приїжджаєш в умовний Константинополь, там е, відчуття є у цих от, е, там тобі в таких турецьких образах герої, от, е, там може бути турецька зброя, ну, знаєш, оці шаблі, оцей вайб. Е, те ж саме стосується, якби, певних інших епох, е, навіть той самий Єгипет, про який ми в майбутньому поговоримо, там також є певна атмосфера, яка перетікає з архітектури в локацію, з локації в зброю, зброї в одяг, ну, тобто, воно все цільне. А от якщо ми говоримо про цей період, він виглядає дуже практично, немов, ну, типу, в цьому, бо там намішано все, бо це Сполучені Штати, і ми воюємо за ці Сполучені Штати, і у всіх була саме практична мета. Тобто історичні персонажі, яких ми зустрічаємо, вони не були митцями, вони були практиками. Е, типу, речі, зброя, об'єкти, які ми зустрічаємо, воно все практичне. Тобто у нас немає в цьому якоїсь, е, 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 типу, от ідеї, немає от вайбу, знаєш, внутрішнього. І воно передає епоху, але тобі не по кайфу. Ну, принаймні, мені не по кайфу. Я не, не отримав задоволення е, від боїв, я не отримав задоволення від естетики вообще. І, ну, знову ж таки, не те, що в мене негативний досвід. Просто я не кайфував. Я не отримував от прям естетичного задоволення, до якого звик в серії. І отут для мене це стало досить таки великою проблемою, бо ти бачиш роботу пророблену велику. Фінальна місія там непогана, епічна, ти бачиш цей фронтір, ти бачиш додаткові можливості, але, ну, подивіться на те, як виглядає костюм Альтаїра, як виглядає костюм Еціо Аудіторе, як виглядає костюм предків. І потім подивіться, що нам дають в якості нагороди нашому індійцю. Ну, типу, цей національний індійський костюм. Ну, це взагалі не той вайб. Ну, типу, ну, немає в цьому от е, якогось, знаєш, сили, е, історичності, от якої... чогось глибокого і ґрунтовного. Воно відповідає історичній епохі, яку вона вибрала, але тільки історична епоха не відповідає моєму баченню чогось епічного, ґрунтовного і цікавого. В результаті будь-які технічні нововведення, як то полювання, зміна сезонів, битва на морі, вони не працювали особисто для мене. Тобто вони технічно працювали і зроблені були цікаво і різноманітно, але мені всесвіт не будувався, і я не кайфував, коли там знаходився.
А, я знаю, що там були такі сцени, взагалі, навіть якісь сумісні місії оцього головного героя і оцього його батька з самого початку. Там взагалі якось, ну, типу, це нормально, прикольно обіграли, чи взагалі не дуже, якби, конфлікт поколінь, там батько і син, і оце все якось обігрували, оце, чи е, поверхнево?
Якщо чесно, то я не відчув між ними ніякої хімії, я не відчув якихось емоцій. Ем, вони занадто різні, вони так виглядали, вони так відчувались, і в комунікації спільні місії також не виглядали як е, щось нове для серії, бо м, насправді у нас вже були компаньйони в тих чи інших місіях, і порівняно, ну порівняно з Assassin's Creed два, вибач, але відкриваюча сцена Assassin's Creed два, вона вчить нас паркуру під час нашої біганини з братом на перегонки. Типу, ми з нашим братом, з братом Аудітора, біжимо по дахах, вчимося біжати, прибігаємо перші, нам показують неймовірний краєвид міста. Вони обіймаються і каже, брат, у нас чудове життя, хай воно не змінюється. І наступний, типу, місія їх всіх вішають. Типу, уяви цей емоційний злам, ти вже полюбив цього брата за одну місію, він підколює тебе як старший брат, ну, типу, знаєш, але ви, ну, типу, і ви, от вайб хорошої сім'ї, ну, типу, здорової, <laughs> знаєш, якої кожен підколює іншого. І ти в це віриш. І потім ти в це втрачаєш і такий, ти чо? Ну, в мене тільки що був брат, а тепер мінус два брата, і батя, і куди це все? І все сипеться, і ти відчуваєш те ж саме, що відчуває герой. Тут ти зустрічаєш якогось мужика в треуголці, і він такий, я тамплієр. Ти такий, отлично, а я нет. Я індіанець. Ви полюєте на наші землі. А вони кажуть, ну ми всіх істрібляємо, тому що тут прогрес, всі діла. Він такий, ну ладно, получається, ну, ось. Ну, у мене такий вайб був, ну, типу,
Я, я зрозумів, загалом таке не про що. Чи можна вважати цю частину початком кінця?
ні, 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 ні. Початком кінця абсолютно точно можна вважати четверту частину Black Flag. Тут, ну, абсолютно, беззаперечно. Це стало відправною точкою до занепаду серії, і я вважаю, і це залишиться зі мною назавжди, можете сперечати скільки завгодно, але це саме поховало ту Ubisoft, яку я любив. От саме Black Flag і успіх Black Flag знищив і франшизу Assassin's Creed, і знищив Ubisoft, яка робить хороші ігри. Можливо, не ідеальні, не геніальні, не легендарні, а хороші. От. Але ми про це поговоримо обов'язково в наступній частині.
Тож, розповідайте в коментарях, чи грали ви в третій Assassin's Creed, чи грали ви в оригінал, чи вже в ремастер-версію на сучасних консолях. Також розповідайте, як вам загалом наша серія відео про Assassin's Creed, а також не забувайте підписуватись на спонсорку і обіймати своїх хом'ячків. Всім гарного вечора.